Ви теж помічаєте, що влітку шкіра стає ще жирнішою? І ні, справа не в занадто жирному кремі. Влітку шкіра втрачає вологу через сонце, спеку та кондиціонери. Як наслідок, сальні залози починають працювати ще активніше. В результаті маємо жирний блиск, закупорені пори, висипання і навіть лущення. І все це через зневоднення, а не надмірний догляд.
Тому
Ось мій особистий план догляду, який допомагає тримати шкіру в балансі навіть у спеку. Пінка Pro You Professional. Киснева формула з екстрактом зеленого чаю не просто очищає себум, а реально звужує пори і освіжає без пересушування. Ідеальна текстура, легко спінюється, не стягує та забезпечує шкіру необхідною вологою. Тонер Pro You Professional з алої заспокоює, знімає подразнення, швидко відновлює P H після вмивання та готує шкіру до нанесення наступних засобів. Сироватка з полінуклеотидами та цикоекзосомами Dermaline – це потужне відновлення зсередини. Працює на відновленні шкіри після висипань, зменшує рубчики, заспокоює та бореться з усіма віковими змінами шкіри.
Шкіри.
Емульсія Hydro Refresh Aqua – це універсальне зволоження без важкості, яке підійде абсолютно всім типам шкіри. Інтенсивно зволожує, відновлює та зміцнює шкірний бар'єр шкіри. Працює як база під S P F або самостійно. Ідеальна влітку навіть для найчутливішої шкіри. Крем доктор Hedison Hyaluronic – це інтенсивний, але легкий крем, який чудово зволожує, регулює роботу сальних залоз та бореться з першими ознаками старіння.
Шкіри.
Особливо рятує в умовах кондиціонерів, коли шкіра буквально сохне на очах. Тому жирна шкіра влітку – це не про менше догляду, а про правильний баланс, легке очищення, глибоке зволоження та підтримку бар'єру.